Російська пропаганда з приводу війни Ірану з Ізраїлем а, просто перегрілася вже. А, там пар виходить. Вони показують, що Іран знищує а, Ізраїль, а, військові об'єкти, як завжди. Хоча ми прекрасно, вони кажуть, високоточними ударами Іран наносить. Точно та, такими самими високоточними, як і Росія наносить. Б'ють тими ракетами куди попало. В основному вони лупашать по школах, по магазинах, по будівлях, куди попало, тільки не по військовим об'єктам. Високоточно, ау, там, в Росії, це б'ють ізраїльтяни і американці, які сьогодні підняли літаки, вдарили по Ірану, знищили всі ці військові об'єкти, які заплановані, підводні лодки, підняли томагавки, вдарили чітко, спалили, знищили все, військові три бази. До побачення. І все. Тому не потрібна ця пропаганда, не дивіться цю дурь, що там Ізраїль потерпає, що все пропало. Це все російська пропаганда. Війна є війна, звісно, не може бути все добре. Але ті барани, що росіяни, що ізраїльтяни б'ють куди попало, чим попало, аби тільки залякати е, мирних, аби тільки е, зробити так, щоб там була паніка і страх. Це їхня основна задача. А от американці з ізраїльтянами, вони воюють. І сьогодні Трамп виступав і подякував і Нетаньяху, і військовим Ізраїля, і військовим американцям. Про чітку, злагоджену роботу. Чіткий удар, один, підняли, вдарили, до побачення, все. І так може бути і з Росією. Точно так само. Накрити всі точки в один день. Можливості такі є. По-перше, вистачає літаків на авіаносцях з високоточною зброєю, яку назви ракет ми не знаємо навіть зараз, якими вони б'ють. Ну, не всіх знаємо. Тому що нове воно не озвучується в Америці. Вони озвучують, які в них є ракети вісімдесятих, дев'яностих років, які вони випускали. Але вони нічого не говорять про те, що вони сьогодні випускають.
А так же само підводний флот. Це тисячі томагавків. А томагавки це, ну, ви чи- хто, хто може не розбирається, читайте. Ви маєте зрозуміти, що Америка так само з Ізраїлем можуть накрити російські військові об'єкти в один день всі зразу. Але є проблема тут. Одна. Її озвучив Трамп. Я це почув. Дружба, дружба їхня з Нетаньяху, постійна співпраця. Вони один одному не можуть нічого сказати погано, тому що вони довіряють один одному, вони підтримують один одного, вони виконують зобов'язання. І в них все чітко, вони партнери, друзі. На жаль, в Україні Трамп не знайшов цього розуміння. На жаль. Чому? Тому що немає в нас сьогодні тих, хто хоче співпрацювати, хто хоче тримати слово, хто може тримати, немає. Хто може відповідати за свої дії. Сьогодні, на жаль, ми з вами бачимо, але це вже зовсім інша історія, про те, як грабується країна, про те, як розкрадається допомога, про те, як, ну, про цей бардак з е, біженцями, міністрами і всім іншим поговоримо е, в іншій е, програмі, друзі. Сьогодні оце. Я хочу, щоб ми з вами е, не говорили лишнього, що хтось винен. Ми на прикладі сьогодні Америки і, і Ізраїля проти Ірану маємо бачити оці злагоджені дії. І слухайте, що каже Нетаньяху, слухайте, що каже Трамп, а не слухайте, що каже Путін. Ну і посіпаки його. Миру, добра всім.